Всім привіт! Ну що ж, давайте на хвилинку уявимо собі таку картину. Психологічні дослідження, які раніше тривали роками, тепер проводяться за лічені секунди. А терапія, вона доступна будь-де, хоч на іншому кінці світу. Так от, це вже давно не фантастика, а наша з вами реальність. І сьогодні ми якраз і розберемося, як оця сама цифрова революція змінює буквально все в психології, від дослідницької лабораторії і аж до кабінету психолога. І ось ключове питання, яке ми ставимо сьогодні. Як саме технології перекроюють сучасну психологію? І знаєте, мова тут не просто про якісь нові застосунки в телефоні. Ні, йдеться про щось набагато глибше, про фундаментальний зсув, про те, як вчені тепер аналізують гігантські масиви даних про нашу поведінку і про те, як терапевти надають допомогу просто через екран монітора. Тож почнемо із самого серця науки, з дослідницької лабораторії. Ще зовсім недавно це було царство паперових анкет, ручних підрахунків і, чесно кажучи, купи рутини. А що ж сьогодні? А сьогодні все інакше. Давайте поглянемо, як цифрові інструменти перетворили психолога-науковця на такого собі цифрового детектива, озброєного найновішими гаджетами. Дивіться, сучасне психологічне дослідження – це, по суті, один суцільний цифровий процес. Все починається з розробки гіпотези за допомогою онлайн-інструментів, потім іде збір та обробка даних у хмарі і закінчується все яскравою візуалізацією результатів. Технології тут не просто допоміжний інструмент, вони, по суті, формують сам хід наукового пошуку від А до Я. А ось тут починається найцікавіше – дані. Просто уявіть собі, тижні, а то й місяці ручного введення анкет. Одна єдина помилка могла зіпсувати все дослідження. На щастя, ця епоха минула. Сьогодні потужне програмне забезпечення обробляє просто неймовірні обсяги даних за лічені хвилини. І це дає дослідникам найцінніший ресурс – час. Час не на рутину, а на аналіз, на роздуми і, врешті-решт, на відкриття. Але обробити дані – це, так би мовити, лише пів справи. Справжня магія починається далі, на етапі аналізу. Сучасні алгоритми можуть, наче крізь сито, просіяти мільйони одиниць інформації і знайти такі зв'язки, які просто неможливо побачити неозброєним оком. Наприклад, виявити, як спілкування в соцмережах впливає на рівень тривожності у підлітків. Це ж відкриває абсолютно нові, раніше незвідані горизонти для науки. Ну і, звичайно ж, коли відкриття зроблене, ним треба поділитися зі світом. І замість сухих, нудних звітів на сотні сторінок, які читали одиниці, тепер ми маємо інтерактивні графіки, відео, онлайн-платформи. Наука буквально виходить зі стін кабінетів і стає доступною, живою та зрозумілою для всіх.
Гаразд, але наукові відкриття – це лише одна частина великої історії. А як усі ці технології змінюють щоденну рутину практикуючого психолога? Давайте залишимо лабораторію і зазирнемо, так би мовити, до консультаційного кабінету. Повірте, цифрова трансформація тут не менш вражаюча.
Думаю, цей контраст говорить сам за себе. З одного боку, гори паперу, постійний ризик щось загубити, одним словом, хаос. А з іншого – організована безпечна хмарна система, де все на своєму місці і завжди під рукою. Для психолога це означає одне – менше паперової тяганини і набагато більше часу на те, що справді важливо, на роботу з клієнтом. Усе це можна об'єднати під абревіатурою І К Т, тобто інформаційно-комунікаційні технології. По суті, це такий собі цифровий центр управління для психолога. Він і розклад організовує, і дані клієнтів надійно захищає, і дозволяє проводити онлайн-сесії, і навіть допомагає фахівцю постійно вчитися. Це вже не просто набір інструментів, це ціла екосистема. І знаєте, ця фраза, як на мене, ідеально підсумовує всі ці зміни. Віртуальний простір – це справді новий рубіж, новий фронтір. Технології не просто спростили логістику, вони зробили психологічну підтримку можливою там, де раніше про це годі було й мріяти. Онлайн-терапія, мобільні додатки для самодопомоги – це все нова реальність, яка робить допомогу значно доступнішою.
Отже, ми розглянули дві сторони однієї медалі. Як технології змінюють наукові дослідження і як вони трансформують щоденну практику. Тепер давайте спробуємо скласти ці пазли разом, щоб побачити повну картину і, можливо, навіть трохи зазирнути в майбутнє цифрової психології.
І ось, мабуть, головний висновок, який варто зробити. Інформаційні технології перестали бути чимось додатковим чи необов'язковим. Вони буквально вплетені в саму тканину професії. Вони визначають і те, як ми здобуваємо нові знання, і те, як ми допомагаємо людям. Це вже не питання вибору, це просто нова реальність. І наостанок питання, яке залишається відкритим. Разом із величезними можливостями приходять і нові виклики, нова відповідальність. Як захистити конфіденційність даних у цифровому світі? Як гарантувати якість онлайн-допомоги? Як забезпечити, щоб усі мали до неї рівний доступ? Майбутнє психології пишеться просто зараз, і воно без сумніву цифрове. Дякую за увагу.